Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову на дачі. Вітаю вас! Сьогодні буду займатися прибиранням на своїх грядках. Буду прибирати все сухе, чорне, переморожене. І город буде ставати лялечка. Буду приступати до роботи. Кому цікаво, переглядайте. Приємного вам перегляду. У нас сьогодні трошки похмарено, виглядає сонечко, погода класна. Я навіть в одній кофтині. І вже навіть почала прибирати оці палки і видьоргую ці кущі. Знімаю ці всі шнурочки. І от таким чином буду це все прибирати. Перчик ми прибрали. Зараз будемо прибирати з вами баклажани. Яку я із скловолокна замовляла отакі от палички. До речі, вони дуже зручні. Але треба, напевне, в діаметрі більші купляти, ніж я оці придбала. Зараз спочатку їх повидьоргую.
А тоді буду... О, тут коренева така конкретна. Земля гарна така, з пісочком, пухка. І буду ще оці штуки знімати. І ще тут бурячок десь з краєчку у мене росте. Також буду прибирати його. Так. Так. І готуватись до зими. Ага. Ого. Це називається, як в хасі тягнув дід ріпку. Ух! Оце кореняка. Оце кореняка. Дебелий кущик. Знаєте, поки така ще погода, я приберу оце хворе листя звідси в компост. І цю грядку, бо баклажани в мене на початку хворіли, пролию фітоспорином.
У нас сьогодні просто прекрасна погода. Бабине літо, бо я підійшла до кущів з смородиною і там павутинка літає. То ми насолоджуємося. Ну, ось я прибрала оту грядочку, де були баклажани. Зараз буду проливати фітоспорином і оцю грядку, де був перець, і почала прибирати помідори. Ось так. Помаленьку обрізаю ці гілочки, знімаю шнурки. Ще ми, друзі, вирішили сьогодні на дачі пожарити рибку. Рибку судачок на сковороді, на пательні. Розігрівається пательня. Зараз будемо судачок смажити. Зараз в борошно його. Раз. Ми почистили цей судачок, та всередині була рибка. Він проковтнув якусь рибину. Ще так і не перетравилась. Ей, благодать. Що може бути смачніше, ніж те, що зроблено на вогні, на мангалі? Все шкварчить. І зразу запах пішов. Рибка замаринована. Рибка готова. Я думаю, вона буде дуже смачна. Наганяю вам апетит. Купляйте рибу і смажте.
Яка то смакота. Боже. Отакі купи на компост. Цю грядку я вже прибрала. І зараз ще отут цей кусок від помідорів приберу, друзі. І напевне, дивіться, яка лісу. Я його не стригла ні нічого. От просто йому так зайшло. І дві таких куртинки. Одна така бузкова, а друга біленька. За таких малесеньких рослиночок розсади. Так розрослось. Напевне, я на оцій грядці, де у мене баклажани, посажу часничок, друзі. І там прибрала вже чері. Вже так пусто голо стає. Друзі, я сьогодні ще вирішила після обіду обрізати виноград. Завжди дивлюсь відео, бо я <laughs> ще не компетентна в цій справі. Вроді все зрозуміло. Тільки підходжу до свого винограду, нічого не зрозуміло. Але подивіться, що я зрозуміла, що виноград має рукави. У мене пішло два рукава, один і другий. Потім пішло розгалуження. Це я хочу прикопати, щоб вкорінити. Цей не рахується. От звідси пустила два рукава. На оцю планочку і на верхню. От пішла лоза і тут пішла лоза. Це все лишнє пообрізала. Далі, з другої сторони. Цей рукав пішов також на оцей і на оцей. Тут лоза пішла, я її вкоротила. Ну, ця коротенька я залишила. Це про запас, на запасний. І оця лоза пішла. І я пустила на 4 планки, 4 гілки. Мабуть, правильно, <laughs> я так думаю. І дивіться, маю ще. Тут виноград уже дворічний. Ось тут я його пересадила. Тут взагалі дебрі.
Що я маю з ним робити, я щось не сильно розумію. Мабуть, чим нижче рукав випускати, тим краще. Ось один рукав, ось другий, ось третій. А оцей, мабуть, тут таке розгалуження, що, напевне, потрібно обрізати. Оце. Я так, напевне, і зроблю. Обрізаю оцей пеньок і обрізаю оцей пагін. Я не знаю, чи я правильно роблю, але так мені логіка підказує. Наче правильно. Дивіться, залишився в мене один рукав, другий рукав і третій. Цей буде як запасний нижче. Цей я пущу. Сюди он він пішов, пішов. Вверху. Ой. Зручно. Я його вкорочу. І тут, мабуть, щоб оця гілочка з цією не стикалась, я її отут приберу. Так. І все. Це піде на ту сторону. Ну, якось так. Сподіваюся, що я правильно зробила. Раз, два, три. Все. А там весною побачимо. Ще є зовсім молоденькі однорічні саджанці, які тато нам привіз. Але я так розумію, що його обрізати не потрібно, він тільки розростається. Головне, що він перезимував, наче він прийнявся. Ось, бачите, тут буде, напевне, раз і два рукав. Це щось таке. Це, мабуть, обрізати треба. Поки хай буде так. І отут є два молоденьких. Два молоденьких. Тут також все залишається. Треба, щоб зиму перезимувало. Так. Ось так. І дивіться, прибрала я на грядках. Стало трошки чистіше. Завтра висаджу часничок і цибульку. Все-таки я зупинилась, що висаджувати буду там, де в мене баклажани росли. Буду зміну робити. Бачите, на оцьому куску.
Отут. А там далі, на наступний рік, напевне, тут у мене є такий клаптик з клубнікою, яка щось зовсім не хоче рости. А там далі баклажани буду і перець на наступний рік. Тут у мене був часник з клубнікою, яку я викинула. Буду робити зміну. Так. Ну, поки так. Вже на вечір у нас холодає. Сьогодні погода була просто суперова. Ось тут буду висаджувати чесничок і цибульку. Готую рядочки. Зараз пороблю рядочки. Приготувала в відрі компост, чесничок, цибульку там пару рядочків зроблю і попіл. Буду компост і попіл давати, а тоді в рядочки отак висаджувати. Цей клаптик засажу чесником і цибулею. Поробила рядочки вже всі. Ще оце біле, що ви бачите, це я посипала доломітовим борошном, бо в нас дуже кислі ґрунти і потрібно їх розкисляти. І все, і посипала сюди попіл, компост. І отак висаджую чесничок отакими рядками. Чесника ми їмо чимало, тому я висаджую його багато. І, як показала практика, чесник у мене тут нормально росте. І зверху замульчую, в мене там є тирса на зиму. Ось так, друзі. Це кожен рядочок. А там далі посажу ще цибульку. У мене є пару кущиків. Ой, кажу кущиків. Трошки цибульки такої посадкової. Тому що цибуля у мене тільки та, що на зиму родить, а ту, що я весною висаджую, цибулі в мене нема. Тому садимо те, що росте. Зміст його садити те, що тут не росте. Так. Весною чисто так, щоб на зелену цибулю було, висаджую. Ну, зараз отак посажу і покажу вам те, що вийшло. Все, чесничок висадила.
І ось тут крайні рядочки посадила цибульку. Зараз позакриваю рядки і буде фініш. Все, цибулька з часником посаджена і замульчована. Хай росте. Друзі, сьогодні ще хочу висадити ось тут біля качелі отаку галявинку тюльпанів. Буду в корзинки висаджувати, ні для кого це Америки не буде. Просто в минулому році я в корзинки такі спеціально під цибулькові купляла, висаджувала. В цьому мені сподобалось, але я садила їх на клумбах. В цьому році хочу отут зробити таку галявину, щоб весною воно все зацвіло, заквітувало. Зараз буду викопувати, так як тут один пісок, буду робити таке вглублення. І подивіться, привезли землю самі біля лісу, там, де листяні дерева. Я побачила, що там цілі кучугури, зараз засвічує, такий чорний-чорний ґрунт. І зараз цим ґрунтом отут повністю все засиплю і висаджу тюльпанчики, там крокуси, гіацинти. І буде така весною красота, і ми будемо з вами милуватися. Отож, розпочинаю роботу, а вам приємного перегляду. Оце в мене так вийшло. Вийшло 7 корзинок. Тут одні тюльпанчики і крокуси. Ось так. А тут окремо посадила карликові нарцизи, все, що залишилося. Багато цибульок пропало. І ще залишилось декілька червоних, звичайних. То я просто, напевне, там на клумбі десь підсажу і нарциси. А тут буде ось так. І ще в мене було 3 цибульки гіацинтів. То тут, де я минулий раз висаджувала трояндочку, я їх збоку так біля бортика також у горшочки висадила. Зараз це все землею засиплю і будемо чекати на квітування. Вже вечоріє. Друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Дуже велике дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за коментарі, за те, що підтримуєте теплими словами мене. Найсаме дякую нашим захисникам, які стоять ціною свого життя за наше тут життя. Велике-велике їм дякую, великий уклін.
І дякую Богу за кожен день, який ми проживаємо. Всіх вас обнімаю. Пока-пока. Забула вам <laughs> за дня оці хризантемки зняти. Поки все зробила. Дивіться, жовта зараз як світлячки світиться. Така гарненька. Розпустилась. І оця дуже гарна, така бордова, насичена, темна. Ця вже переквітає ромашечка. Не можу ними не тішитись. І оця дуже гарненька. Ось там. Ще такими куртиночками світяться мої квіточки. Зробила все, що запланувала. Ось тут. І очіток по-своєму гарно виглядає. І оця хризантемка. Дивіться. І оця розложилась. Оця така, як зірочки, світлячки. І так цікаво квітка йде зі всіх сторін отак. З однієї сторони таким пучком. На цьому хочу завершити своє відео. Хочу всім побажати міцного здоров'я, миру нам усім, гарних новин, хорошого настрою. Побачимося у наступному відео. Всіх вас обнімаю і дякую вам за лайки, за хороші, гарні, теплі слова. Всіх-всіх міцно обнімаю. Па-па!